Ми зустрілися і зрозуміли, що ми чекали друг друга просто все життя. Ми жили в районі Волонтерівка. Там у нас частний будинок був. Я жила з мамою, братом, вітчимом та чоловіком. У нас був великий будинок, <laughs> да, і велика сім'я. А мені запам'ятався Маріуполь, і саме гарне місце – це пірс та море. <laughs> Море – це любов, яка ніколи з нас не вийде. Кожен маріуполець мене зрозуміє. Мой муж з 15-го года воює, ну, з Широкіна, і он настолько отдал этой морской пехоте, і якось так і в Ілліча, они там просто, ну там, ну, те, кто мариупольские, они поймут, Ілліча – це просто подвал, там даже, ну, и укрыться негде было. Востаннє він мені телефонував 26 березня 22-го року. І по сьогоднішній день він мені не телефонував, не писав. Я взагалі ніякого контакту з ним не мала.
Як ви зрозуміли, що він в полоні?
Це було 4 квітня. Я побачила в соціальних мережах, на YouTube, ну, всі телеграм-каналах, повикладували ці відео, де 260 морпіхів взяли в полон.
Це окупанти викладали це відео?
Так. Це окупанти викладали, всюди по соціальним мережам полились це відео. Я відразу впізнала свого чоловіка на відео, відразу я його впізнала.
Він змінився, як він виглядав?
Він був в касці, в броніку, ну, з аптечкою, знаєте, він був, ну, його лиця було не видно, але я побачила його по росту, по походці, я його впізнала. Це точно був він. Я, ну, звісно, у мене було заперечення, знаєте, я не хотіла в це вірити, у мене був такий жах просто в голові. Як? У мене купа питань і ніякої відповіді не було. Але я зрозуміла, це він.
З одного боку, зраділи, мабуть, що живий, бо зв'язку не було.
Так. Як? Що тепер робити? І ця невідомість, я не знала, що робити. Я відразу почала дзвонити Червоний Хрест, інформаційне бюро, координаційний штаб, всі структури, СБУ, поліція, ну всі-всі, які можна зателефонувати. Я обірвала всі гарячі лінії і всі документи почала вже збирати, посилати, ну, все-все зробити для його визволення.
Просто деякі жінки, от я вже писала рідне з тими, хто в полоні, кажуть, що коли вони тільки виходили в полон, деякі вже так виглядали виснаженими, худенькими, а ще попереду таке випробування. Тому я питаю, чи він змінився якось його фізичний стан.
Так. Ну, він мені присилав фотографію десь в кінці лютого, востаннє, коли був ще зв'язок якийсь більш-менш.
І він був вже дуже виснажений. На цій фотографії він на себе не схожий. Ну, правда, він був такий втомлений. Він просто казав, знаєш, вроді би якось 21 век, да, який, а я не можу, просто я мрію помитися та поїсти. Ну, просто, да, в нашій реалії я просто хочу поспати, поїсти, да, помитись, все. Ну, настільки виснажені хлопці.
І куди його повезли, де він був, як його утримують, щось ви знали, якась інформація вам надходила?
На початку я нічого не знала, мені тільки через півроку підтвердили, що він офіційно в полоні. А до цього, ну, я вірила, я знала, тому що я впізнала його на відео, і я знала точно, що це він, це 100%. Я всі організації та структури подавала його як ідентифікацію, ну, що я його впізнала. І потім вже хлопці, яких обміняли з нашого батальйону, мені сказали, що він живий, і вони його бачили. І це, знаєте, така надія була. Я дуже вдячна цим хлопцям, тому що без них я би навіть не знала, де мій чоловік і як, ну, живий чи він.
Що вас надихало, підтримувало сил не опустити руку, півроку не знати, що з ним, чи живий, де він? Як ви черпали якісь сили?
А сили – це моя сім'я. <laughs> Ну, якось так, да. Мама дуже велика підтримка моя, вона дуже сильна жінка, яка у мене, знаєте, стає в прикладі. І я дуже, якщо не вона, я б не знаю, як я це все переживала. Ну, вона мене дуже сильно підтримувала, і в такі моменти, коли плакати, знаєш, хотілося все це, і все, я вже кажу, що я не можу, ну, я не витримую, як і що він там. Ні, вона мене підтримувала, вона каже, плакати не можна. Він тримався, він тримається, а ти, як ти можеш не триматися? Я розумію, що я повинна бути сильною, тому що якщо я здамся, то хто буде боротися за нього?
Чому ви вирішили ось дати інтерв'ю? Чому вирішили все ж таки поширити інформацію?
Тому що вже восьмий обмін поспіль 501-го батальйону жодний чоловік не повернувся додому, жодного. І це дуже страшить, це дуже, так знаєте, насторожує, тому що 8 обмінів, хоч би якщо була б одна людина, ми б знали, що так, їх міняють, їх потроху або міняють. А так ми не знаємо, чого чекати, знаєте. Вони там живуть, ми не знаємо, скільки вони там можуть ще триматися, скільки вони витримають так, в таких умовах. Я вважаю, що це показати тим, що кожен з нас потрібен пам'ятати за полонених, пам'ятати за тих воїнів, які гідно боронили наше місто, да, які виборювали Ну, просто не в людських умовах це все. Вони трималися без їжі, води, боєприпасів, і якось так вони, знаєте, вижили. І ми повинні пам'ятати. Я уявляла цей момент сотні разів у себе в голові. Вже кожен обмін, знаєте, я так радію за кожного, але так хочеться вже його дзвінок, це, знаєте, бажаний, що він скаже, що я в Україні. І я просто уявляю, що я просто хочу його обійняти. Я хочу його обійняти і цим показати, що ти вдома. Ти зі мною, мої обійми, твій дім.
Я вірю, що він на такому якомусь вашому зв'язку, якомусь космічному, що він все ж таки відчуває те, що ви боретеся, що ви тримаєтеся.
Так, так. Так, звісно.
І те.
Я кожен вечір, знаєте, лягаю спати, і я кажу, що ти тримайся, я з тобою, я інтуїтивна, я завжди з ним. Я завжди з ним, я йому це проголошую, може він це чує, не чує, він це відчуває. Я впевнена, що він це відчуває. Я йому кожен день пишу смски в WhatsApp, тому що, знаєте, мені це так спокійніше. Я йому пишу, і мені якось це заспокоює внутрішньо. Я розумію, що ось я з ним поговорила. <laughs> Я не знаю, може це якось маніакально звучить, але це мене заспокоює.
Є такі організації, які підтримують жінок, так, ці координаційні центри, штаби. Саме у морських піхотинців є якась окрема організація, яка підтримувала, бо така велика кількість людей в полоні, чи немає такого?
Ну, по суті, такої організації немає. Там кажуть, чекайте, знаєте, в координаційному штабі кажуть, чекайте, чекайте, ну, нічого такого, що прям... Але ми з дівчатами та дружинами нашого батальйону, ми з'єдналися всі разом. У нас є спільні групи в телеграм-каналі, там TikTok, Instagram, ми ведемо, щоб якось, знаєте, підтримувати одне одного. І ми разом робимо ці всі, ми всі робимо цю боротьбу, знаєте, для визволення своїх чоловіків.
Я вам бажаю сил, терпіння, натхнення, щоб ваші поштовхи в Всесвіт надавали вашому чоловіку також сил, здоров'ячка, і щоб якомога скоріше ви зустрілися, і ми записали з вами історію і побували у вас на весіллі.
Весілля ми запланували на вересень місяць на 22-й рік. Ми планували, я вже обрала весільну сукню, навіть заклад. Це була Фрау Анна в Маріуполі, я вже обрала, навіть позвала подружок на весілля. І мій чоловік вже планував відпустку на вересень місяць. Ми планували ще поїхати відпочивати після цього, але 24 лютого нас перевернуло все сніг на голову.